Боже, яка чудова нагода! Всім блогерам набрати зараз тисячі переглядів на цій темі. Просто мега актуальне питання наразі для всіх новоприбулих українців в США. З'явилась можливість зробити собі легальний статус. Це дійсно перші кроки для легалізації для тих, хто є громадянином України і перебував в США на дату 16 серпня 2023 року. Одразу для тих, хто полетів пізніше, або ще тільки збирає валізи, або ще тільки планує, або ще навіть вагається, чи варто їхати взагалі в ту Америку. Скоріш за все, буде пізніше і для вас можливість оформлення собі ось такого статусу. Я б зараз не рвала б на собі волосся, якщо ви по датам не проходите наразі. Дивіться, зараз головне в першу чергу допомогти не втратити легальне перебування тут, в Штатах, тим, у кого вже підходять критичні дати. Тобто ті, хто з самого початку війни потрапив до США, TPS-ники подаються якомога скоріше зараз на ось цей поновлений TPS, переоформлюють, перереєструють собі ось цей статус. А U4U-шники, які вже більше року тут, звичайно, вони більш всього переймалися. Що буде з їх ситуацією, з паролем тимчасовим, чи його продовжать, а не змусять ли повертатися, якщо війні, на жаль, кінця і краю немає. Тому вже стало зрозуміло, що державі США не все одно, що буде з всіма українцями, що знайшли прихисток тут в Америці. І якісь більш-менш зрозумілі кроки робляться для легальної можливості. Тому що весь цей період, більше року, стільки розговорів було, що це незрозумілий ось цей пароль, взагалі без статусу, скільки до нього питань, а що буде, коли він закінчиться, а як з нього перейти кудись, які шляхи легалізації, а як виїжджати, якщо дуже потрібно, тому що це ж квиток тільки в один кінець. І не повернешся, скоріш за все, тому що офіцери в аеропорту не зрозуміють твою невдячність державі США за притулок, прихисток. Програма сира і незрозуміла, то зараз всі ці питання майже одним таким мазком просто стали вирисовуватись, пазли, як кажуть, стали збиратись. Тому, ще раз, зараз найголовніше тим людям, тим українцям, новоприбулим, в яких вже менше року залишилось по U4U, це в першу чергу для них ось ця можливість подаватись на статус TPS – Temporary Protected Status. Це, звичайно, не грін-карта, але для початку прекрасно. І взагалі всі знають, як раніше важко було в США потрапити, скільки люди проходили страждань, то вважайте, що це вже щось неймовірне. Це, знаєте, як порівняти з машиною. Ось є джип з кондиціонером, всіма плюшками, це грін-карта. А якась найпростіша тарантайка на колесах, але заводиться, везе, що від неї треба, все виконує, свою основну транспортну функцію, то це статус. І в даному випадку це TPS. Виконуєте всі необхідні умови і буде вам джип.
Можливий розгляд одобрення цього статусу на офіційних джерелах висвітлюється як 6-8 місяців. Тобто, може, і раніше, але не завтра або через 2 тижні. Це вже зрозуміло, тому, звичайно, першими побіжуть подаватися ті, кому терміново. А потім вже поступово. Я вважаю, всі встигнуть, і ті, хто навіть пізніше потрапить до США. Дивіться, у вас вже в запасі буде 2 роки. Щось 100% по вам теж вирішать. Дати. Оновлений, пролонгований цей TPS буде діяти до 19 квітня 2025 року. А далі, після цієї дати, щось знов ж таки теж буде. Впевнена, заздалегідь нам повідомлять. Переваги. Вже, напевно, всім зрозуміло, статус, який як штамп в паспорті про одруження. Краще, коли він є, ніж громадянський шлюб. Так спокійніше, з нього є більш-менш зрозумілі шляхи легалізації, без необхідності виїзду, а також практика багатьох країн, багатьох років, що його продовжують, тому очікуй собі або грін-карту, або asylum, що теж для когось актуально. Зверніть увагу, ваше очікування на притулок теж допускає подавання на TPS. Або ще щось, віза студентська. Мені здається, навіть туристичну вони сюди включили, хоча як там справа на роботу, не зовсім зрозуміло. І знаходьтеся собі в легальному статусі, і не потрібно буде виїжджати для легалізації. По-друге, можливість більш-менш припустима виїжджати, більш гарантована на те, що можна повернутись, не така ризикована, як при U4U з Advance Parole. Обов'язково помітьте собі, що наявність дозволу на виїзд та повернення від USCIS обов'язковий. TPS не дає безперешкодного права на виїзд. Пам'ятайте, це все ж таки не грінка. Поки що Део Ланос, не джип. Проте і терміни очікування менше, і підстави для надання дозволу на виїзд ширше і простіше, ніж при U4U. Все залишається по плюшкам, що були по U4U в плані соцдопомоги. Проте всі трубять вже про відміну бенефітів з 30 вересня для тих, хто прибуде після вересня 2023 року. Мені здається, що це буде стосуватися саме кешу і food stamp ів, які і так майже всі втрачають після працевлаштування. А Medicaid, якщо є діти і дохід невеликий, то Medicaid проходить саме по вашому доходу і складу сім'ї, і часто ще страховка може пропонуватися від роботи. Тобто, щоб вас довго не затримувати і ви вже дивились ось ці інструкції, розбирались, як там заповнювати ті форми. I-821, 765 – це Work Permit, ви, скоріш за все, вже заповнювали її як дозвіл на роботу. I-131 і 912 форма теж зверніть увагу, якщо зможете отримати безкоштовно Work Permit. Я тільки підсумую, що ви нічого не втрачаєте при оформленні цього TPS, маючи U4U, нічого не втрачаєте, окрім, звичайно, коштів.
Зараз трохи цифр. Суми такі: 135 доларів за біометрію і цю форму подати. 50 плюс 85 доларів – це для U4U, і тільки 85 доларів за біометрію без 50 доларів за форму – це TPS-никам, яким потрібно тільки продовжити їх статус, тобто правильніше перерегиструвати. 410 доларів – це work permit, а сім'ям з дітьми пощастило, платити за дітей за дозвіл на роботу не потрібно, і 65-річні теж не платять за work permit. Є навіть можливість і цю суму не сплачувати, але треба доводити, що ви не платоспроможний, і поштою надсилати, а не онлайн відправляти запит на work permit. Ну і, звичайно, потім для виїзду треба буде платити за дозвіл на виїзд Advance Parole, що зараз коштує 575 доларів на людину. Поїздочка, звичайно, вийде в копієчку, якщо на всю сім'ю. Квитки та ці дозволи, а потім обратно зворотні квитки. І будьте обережні, завжди моніторте, чи можна з дітьми буде їхати саме на територію України під час війни. Тому що чутки ходять, що в деяких країнах не можна підвергати ризику дітей і вести їх в країну, де бойові дії, і щоб не прийняли положення, що ви дітей звозите на батьківщину, повернетесь в США, а тут вам пред'яви, що дітей забираємо. Я не лякаю, я просто попереджаю, щоб ви моніторили і перевіряли, тому що США дуже обережно до якогось ризику для дітей ставиться. Грінки теж, якщо будуть роздавати, наявність U4U залишається з вами. Тобто ось цей пароль, по якому вам дозволили попасти до США. Зараз, звичайно, відміняти роботу, не їсти, не пити, тільки біжати заповнювати ці анкети не треба. Все встигнете. Але ця новина просто дає зрозуміти, що для українців робиться нормальна легальна програма. І так, дуже шкода, що це такою ціною завдяки війні, і краще було б, щоб війна закінчилась, якщо б ми могли обирати. Хоча б можна заспокоїти, що не на пташиних правах тут будемо. Бажаю успіху всім українським родинам!